В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні п'яте лютого. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році було загублено водневу бомбу, не знайдену й досі. Також почав діяти перший у світі триколірний світлофор. Запатентовано арифмометр. Сомалійські пірати звільнили українське судно «Фаїна». Розпочався найтриваліший в історії землетрус, який трусив два місяці. Уночі випала рекордна кількість снігу, але календарна весна все одно не за горами. До неї залишилися двадцять три дні. Вітаю! Житомирщина продовжує мобілізаційний процес. Українська армія чекає від нас суттєвого сповнення, аби вивільнені досвідчені армійські кадри замінили на Донбасі виснажених учасників АТО. Батьківщина кличе. І ми тримаємо цей важливий процес на особливому контролі.
Україна у небезпеці. Зухвалий ворог плюндрує українську землю, безжалісно вбиває мирних людей, нищить наші міста і села. Ми повинні будь-що захистити батьківщину від ворога, як це не раз героїчно робили наші мужні предки і як це роблять зараз українські воїни на Донбасі. Допомогти нашій армії має мобілізація. Якщо ти справді патріот і на ділі хочеш боронити свою сім'ю, рідний край та вітчизну і повернути нам мир, ставай до лав мобілізованих захисників України. Разом переможемо!
На фронтовому Донбасі продовжують свій розгул бандитські формування і не вщухають бої. Про останні події і тенденції стисло за офіційними повідомленнями. Біля Дебальцевого українські воїни знищили шістнадцять ворожих танків та іншу техніку бойовиків. В Донецьку терористи обстріляли з градів лікарню і дитсадок. Серед мирного населення є жертви. Росія продовжує перекидати на Донбас потужну бойову техніку. Інваліди АТО будуть отримувати шістсот тисяч гривень на протезування за кордоном. Уряд заборонив надання статусу учасника АТО цивільним особам. п'ятнадцять сенаторів США просять Барака Обаму негайно дати Україні зброю. Київстар заблокував свій зв'язок на захопленій сепаратистами території.
Ні на мить не, припина... не припиняється всенародна допомога українському війську. Країна вже котрий місяць живе за єдиним принципом – все для фронту, все для перемоги, все для українського воїна. Наш спецрепортаж.
Сергій Слободянін проходить курс реабілітації в Житомирському військовому шпиталі ще з осені. Був важко поранений в серпні минулого року поблизу села Степанівка Шахтарського району Донецької області. Під час обстрілу градами від осколків військовослужбовець Новоград-Волинської тридцятої окремої механізованої бригади зазнав численних поранень.
Ми пішли на Степанівку вже на зачистку. Там і кулеметник стріляв по нашим хлопцям теж, які, на жаль, не вижили після того. От. І Б М П підбили. Спасло мене те, що я зреагував і зразу якби впав на землю. Йшов в укриття і вже надавав собі медичну допомогу. Вже на другі сутки трошки прийшов до пам'яті і побачив вдалечині український прапор. Поїхав Б Т Р, я замаскував себе трохи і поповз так до своїх. Я вже думав, що не зможу. Але як подумаєш, що в тебе жде дитя вдома і дружина, то я думаю, такі сили десь беруться, що вам не передати.
В Житомирському військовому шпиталі нині лікуються та проходять реабілітацію близько трьохсот військовослужбовців. Більшість з них брали участь в антитерористичній операції. Щодня кількість пацієнтів в шпиталі змінюється. Одні виписуються, інші прибувають.
Сюди поступають переважно легко поранені хворі або військовослужбовці, яким вже надана медична допомога в військових центрах на подальше долікування. Поступають переважно з пораненнями м'яких тканин, кінцівок, тулуба, а також відділення нижче в травматологічне відділення поступають з вогнепальними пораненнями кісток.
Допоки військові лікують свої рани та набираються сил, звертаються з проханням до земляків не ігнорувати мобілізацію, а підмінити їх на східних кордонах України та не допустити ворога загарбати українські землі.
Наших хлопців треба зараз на передовій міняти, тому що вони морально вже виснажені. Я думаю, все-таки зібратися і е, добре подумати, осмислити, що це все-таки війна, а не як там ну, думають, що там воно хай собі відбувається, нас це не касається.
Захищати від агресора свої домівки та свої родини – це обов'язок кожного громадянина.
На нашому сайті зведено нову рубрику «Допомога героям», де ми друкуємо всі контакти і нюанси добродійної допомоги українським воїнам. Заодно ми продовжуємо наш проєкт «Єдина країна» черговим відгуком у форматі вільного мікрофону.
Будівництво супермаркету у центрі міста вже давно стало одним із найбільш скандальних довгобудів Житомира. Епопея під назвою А Т Б триває майже два роки, при цьому супроводжуючись безліччю судових засідань, громадських обговорень та скандалів. Купа металобрухту та бетону. Саме так виглядав будівельний майданчик влітку минулого року. Тоді міська рада призупинила будівництво скандального маркету. Поки забудовники та місцева влада у судах та на майданах з'ясовували, хто правий, недобудовані приміщення повільно, але впевнено перетворювались на пристанище для бомжів у самому центрі міста. Загрожувало будівництво і дітям, які з цікавості, пробираючись через кількаметрові дірки у паркані, ризикували серйозно травмуватись. Врешті-решт, сімнадцятого жовтня супермаркет вирішили зносити. Але й досі будівельний майданчик нагадує декорації до американського фільму «Катастрофи». Ми вирішили поцікавитись у житомирян, що б вони хотіли бачити на місці скандального довгобуду.
Майданчик якийсь, щоб посидіти, чай попити. Більше нічого.
Якийсь е, пам'ятник або скверик якийсь такий. Ну, Небесної Сотні, наприклад, якісь е, поставити. Оце, а тебе навіщо тут машин стільки буде багато і тут мусору буде, хто буде дивитися за це? Моє мнення таке.
Я думаю, що на цей момент А Т Б було б корисніше для людей, зручніше.
Департамент цивільного захисту населення облдержадміністрації повідомляє, що на Житомирщині встановлено більше ста електросирен, які можуть одночасно оповістити людей про загрозу чи виникнення надзвичайних ситуацій. Громадяни повинні пам'ятати, якщо лунає звук електросирен, це означає сигнал «Увага всім». Треба негайно увімкнути радіоприймач чи телевізор та прослухати надану інформацію. А детальніше про те, що, коли і як потрібно робити у такому випадку, докладніше у репортажі Дмитра Клименка.
Відкриваємо двері.
Дбати про систему цивільної оборони влада почала тоді, як з'явилась реальна загроза безпеці людей. За останні декілька тижнів були прийняті сотні рішень, постанов та розпоряджень, спрямованих на облік, ремонт та відновлення об'єктів захисту.
Значить, найпростіших укриттів на сьогоднішній день в нас взято на облік по місту Житомиру більше дев'ятисот, дев'ятсот чотири на сьогоднішній день. А сховищ у нас дев'яносто три.
Ми побували на одному із таких об'єктів. Дмитро Дмитрович постійно перевіряє справність усіх технічних вузлів сховища та моніторить загальний стан приміщення.
Ви самі бачите, що нема ніде ніякої вологи, нема ніяких підтьоків. Тут тільки я постійно, раз на тиждень я обов'язково заходжу сюди, перевіряю, тому що, щоб ніде не прорвало воду, щоб не, не було нічого не залило тут. Перевіряється все і постійно утримується в такому стані.
Всі технічні вузли цього сховища мають застарілу техніку, але в робочому стані, і вона працює. Об'єкт готовий вже зараз до використання. На жаль, в нашій області таких сховищ із таким ступенем готовності одиниці. У разі потреби тут можуть сховатись працівники та відвідувачі установ та організацій приміщення, а це до трьохсот осіб. На переконання фахівця, у разі надзвичайної ситуації важливо не панікувати та діяти оперативно.
Всі документи повинні знаходитись в одному місці. І резерв якийсь знаходитись коштів. Повинен бути підготовлений теплий одяг. Без теплого одягу то довго не протримається людина. Запас харчів – це повинні бути в першу чергу це сухі продукти.
Не менш важливо знати, де можна сховатись. Якщо цієї інформації у вас немає, зверніться до таких установ.
Такі дані є. У балансоутримувача мають бути в першу чергу. Це може бути міський інформаційний центр. Ми передали цей список в Держслужбу з надзвичайних ситуацій, тому можна дізнатися за телефоном сто один і в нашому управлінні.
Зібравши необхідні речі та володіючи необхідною інформацією, ваші шанси уціліти та уникнути неприємностей значно зростають. Чи готові до таких подій житомиряни, ми дізнавались на Михайлівській.
Колись були на території там хімволокно, а зараз я навіть не знаю.
В жилих домах, в лікарнях під підвалами. Горисполком живе теж.
Е, на Смоківці е, готують інтернат. В інтернаті, я чула.
Якщо дорослі і пам'ятають з часів Радянського Союзу про місце знаходження таких сховищ, то діти цієї інформації просто не володіють. Якісь бомбосховища в місті знаєш? Але потім нам пощастило, і ми зустріли справжнього знавця цивільної оборони, яка знає не лише де знаходиться сховище,
Знаю, наверное, о двух: в театре нашем драматичному и в облраде.
а й те, що і як необхідно робити у випадку надзвичайної ситуації.
Ну, это от нашего директора, он проводил с нами инструктаж, что если вы будете, если вам нужно куда-то бежать, то бежите в э, скупчення, так скажемо, е, більшість людей, тому що під е, власним будинком вас можете не знайти, не шукати.
Але таке відношення радше випадок, аніж закономірність. У будь-якому разі чекати на чиюсь допомогу і самому нічого не робити рівнозначно самогубству.
Також на Житомирщині діє цілодобова гаряча лінія обласного оперативного штабу з метою запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі сорок сім п'ятдесят один нуль один.
І ще кілька резонансних подій та повідомлень. Верховна Рада України позбавила Януковича звання президента України. Першим заступником голови Держкомтелерадіо України призначений Богдан Червак. Міська влада Києва заявила, що з наступного тижня вартість проїзду у громадському транспорті зросте до трьох гривень, в метро до чотирьох. Сьогодні на Львівщині поховають відомого співака, лідера гурту «Скрябін» Кузьму, який загинув в Д Т П. Сьогодні в нашому телецентрі пройде черговий філармонічний концерт. І наостанок цитата тижня. Сили і засоби для того, щоб захистити державу на сьогоднішній день ми маємо. Президент України Петро Порошенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Хорошого усім дня і приємних подій. Зустрінемося завтра у прямому ефірі.